Допікали бізнес, як керівники Держпродспоживслужби Харківщини незаконно набивали свої кишені. Стоп наркотики, кого затримали за розповсюдження дурману в Дніпрі? Підпільна криптоферма, скільки заробляли на генерації віртуальної валюти чиновники Рава-Руського лісництва? Вітаю, це ТОП NEWS. Сьогодні розпочнемо з вироків. На п'ятнадцять років засуджено за державну зраду екс-правоохоронця з Лиману, який пішов на співпрацю з агресором і очолив так званий Ем Че Ес під час окупації. Також за матеріалами Д Б Р засуджено на дев'ять років працівника Де Ес Ен Ес, який збував канабіс та метамфетамін мешканцям Дніпра. Відповідальність за злочини буде сувора та невідворотна. Д Б Р все бачить. Гроші не пахнуть. Відомство викрило одного з чиновників податкової на Полтавщині, який заплющував очі на підпільне виробництво алкоголю на місцевому лікеро-горілчаному заводі. Встановлено, що підприємство, аби не сплачувати податки, збувало продукцію гуртом за готівку по всій Україні. Рахуємо. Склад сімдесят п'ять тисяч пляшок – це мінус два з половиною мільйона гривень в бюджеті. Податківець, який мав контролювати законність процесу, навпаки, надавав поради, як приховати нелегальну діяльність. Д Б Р вилучило понад чотириста тисяч пляшок з підробленим акцизом та сотні тисяч фальшивих акцизних марок. Податківця звільнено з посади. Він підозрюється в зловживанні службовим становищем і може позбутися волі на шість років. Закон один для всіх. А тепер розповім вам, як у лісах України створили підпільну криптоферму. Ліси України – це державне підприємство. На його базі чиновники філії «Рава Руське лісове господарство» організували дата-центр з майнінгу криптовалют. Згенерована віртуальна валюта зберігалася у спеціально створених криптогаманцях посадовців. Кошти за електрику сплачувало держпідприємство, а організатори отримували чистий прибуток. За попередніми підрахунками, збитки склали півтора мільйона гривень, а фігуранти заробили щонайменше чотири. До того ж, через систематичне перевантаження комунальних мереж відбувалося знеструмлення та масштабні перебої з енергопостачанням житлових об'єктів та критичної інфраструктури. Триває досудове розслідування за фактом розтрати державного майна. Йти в ногу з часом не означає грабувати країну, яка воює. Працюємо лише на нашу перемогу.
Далі про відносно легкі гроші і дуже сувору відповідальність за розповсюдження наркотиків. Під час масштабної спецоперації в Дніпрі Д Б Р затримало дев'ятеро наркоділків, зокрема четверо правоохоронців. Як це відбувалося? Мешканець міста організував торгівлю метамфетаміном і домовився зі співробітниками правоохоронного органу про прикриття злочинного бізнесу. Дурман продавався цілодобово на одній із С Т О. Там порушники закону облаштували спеціальну кімнату, де всі охочі могли за сімсот п'ятдесят гривень купити та одразу вжити дозу. Попередні ділки заробляли в місяць півтора мільйона гривень. Усім затриманим повідомлено про підозру у створенні та участі у злочинній організації, придбанні та збуті наркотичних речовин, організації місця для вживання наркотиків. За це на дванадцять років можна позбутися волі, ще й майно конфіскують. І ще одна цікава новина. Цього тижня Д Б Р затримало керівників Держпродспоживслужби Харківської області. Чим же вони провинилися? Виявилося, що службовці вирішили збагатитися, користуючись своїми посадами, й тероризували бізнес. Керівник служби та начальник одного з районних управлінь створили команду, в лапках звичайно, і розподілили ролі від керівництва групою до пошуку потенційного донора. Самим підприємцям погрожували штучними перевірками, санкціями та штрафами. Наприклад, посадовці діймали виробникам м'ясної продукції, мов, віддавай щомісяця тридцять тисяч гривень або ставитимемо палиці в колеса і не зможеш працювати. Наразі Д Б Р всіх фігурантів злочинного угруповання спіймало на гарячому, провело обшуки, вилучило понад сто тисяч доларів, оголосило про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Покарання за цією статтею – позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Слідство триває. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Я бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті і довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.